Щиро вітаю всіх з Днем вишиванки. Нехай Господь Бог благословить вас, мої любі українці. Ми сьогодні одягаємо вишиванку, йдемо в місто, і слава Богу, що вже трохи потепліло у нас цих вчора, позавчора така погода не дуже важна, така якась пізна осінь. А зараз бачу, сонечко, вже трошки погода міняється. Тому одягаємо вишиванку, йдемо всім, показуємо, що ми українці. І для того, що коли ми вбираємо ту вишиванку, значить, ми повинні знати, що це є та спадщина мого народу. Це є те, чим я пишаюся, це те, що для мене є важне. Тому вітаю всіх вас з Днем вишиванки, Божого благословення всім нам, нам, українцям. І нехай краса вишиванки буде побачена цілим світом. На многі і благі літа всім вам.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.